Привіт, малюк! Вітаємо тебе в родині добрих казок. В гостинах у Даруся. Підпишись на канал, щоб не загубити нас. А також не забудь поставити дзвіночок та вподобайку. Пиши коментарі для спілкування з новими друзями. Пані Метелиця.
Було в однієї вдови дві дочки. Одна була вродлива от і працьовита, а друга дочка – ледача. Але мати більше любила ледачу, бо вона була її рідна дочка, а тій іншій доводилося виконувати всяку роботу і бути в домі попелюшкою. Бідна дівчина мусила щодня сидіти на вулиці біля колодязя і прясти пряжу, та так багато, що від роботи в неї кров виступала на пальцях. І от сталося одного разу, що все веретено залилося кров'ю. Тоді дівчина нахилилася до колодязя, щоб обмити веретено, але воно висковзнуло в неї з рук і впало в воду. Вона заплакала, побігла до мачухи і розповіла їй про своє горе. Стала мачуха її сильно лаяти і була такою жорстокою, що сказала: «Якщо ти веретено впустила, то зумій його і назад дістати». От повернулася дівчина до колодязя і не знала, що їй тепер і робити. Стрибнула вона з переляку в колодязь, щоб дістати веретено. Дівчина втратила свідомість, але коли вона знову опам'яталася, то побачила, що перебуває на чудовій луці, і світить над нею сонце, і ростуть на луці тисячу різних квітів. Вона пішла луками далі і прийшла до печі, і було в ній повно-повнісінько хліба, який кричав.
Ах, витягни мене, витягни, а то я згорю, я давно вже спікся.
Тоді вона підійшла і витягла лопатою усі хлібини, одна за одною, пішла далі і прийшла до дерева, і було на ньому повно-повнісінько яблук, і сказало їй дерево.
Ах, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли.
Вона почала трусити дерево, і посипалося, наче дощ яблука на землю, і трусила яблуню доти, доки не залишилося на ній жодного яблука. Склала дівчина яблука на купу і пішла далі. Нарешті прийшла вона до маленької хатинки, з якої виглядала у віконце бабуся, і були у тої такі великі зуби, що стало дівчині страшно, і вона хотіла було втекти, але бабуся крикнула їй услід.
Мила дитинко, ти чого боїшся? Залишайся в мене. Якщо ти будеш як слід виконувати в домівці всяку роботу, тоді буде добре. Тільки дивися, стели якнайкраще мою постіль і старанно збивай перину, щоб пір'я злітало вгору, і почне тоді в усьому світі йти сніг, бо я пані Метелиця.
Оскільки бабуся повелася з нею ласкаво, то на серці в дівчини стало легше, і вона погодилася залишитися і вступити до пані Метелиці на службу. Вона старалася в усьому догоджати старій і кожного разу так сильно збивала перину, що пір'я злітало навкруги, ніби сніжинки, і тому дівчині жилося добре, і вона ніколи не чула від старої поганого слова, а вареного й смаженого щодня було вволю. Так прожила вона деякий час у пані Метелиці та раптом засумувала і спочатку сама не знала, чого їй не вистачає, але нарешті зрозуміла, що тужить по рідній домівці, і хоч їй було тут у тисячу разів краще, ніж там, усе-таки вона рвалася додому. Кінець кінцем дівчина сказала бабусі.
Я знудьгувався за рідною домівкою. Я би тут внизу під землею не було добре, але далі залишатися не можу. Мені хочеться повернутися на гору, на своїх.
Пані Метелиця сказала.
Мені подобається, що тебе тягне додому, і тому, що ти мені вірно служила, я хочу сама тебе відвести на гору.
Вона взяла її за руку і привела до великих воріт. Піднялися ті ворота, і коли дівчина опинилася під ними, раптом пішов сильний золотий дощ, і все золото залишилося на ній, так що вона повністю була вкрита золотом.
Це тобі за те, що ти так старанно працювала.
Сказала пані Метелиця і повернула їй також і веретено, що впало в колодязь. Ось закрилися за нею ворота, і опинилася дівчина знову вгорі на землі, і зовсім недалеко від дому своєї мачухи. І тільки вона зайшла в двір, заспівав півень, що якраз сидів на колодязі.
Наша дівчина золота тут як тут.
І ввійшла вона прямо в дім до мачухи, і тому, що була вона вся золотом укрита, її прийняли і мачуха, і зведена сестра ласкаво. Розповіла дівчина все, що з нею трапилось. Як почула мачуха про те, як досягла вона такого великого багатства, захотілося їй здобути такого щастя і для своєї потворної ледачої дочки. І вона посадила її біля колодязя прясти пряжу. А щоб веретено було у неї теж в крові, дівчина поколола собі пальці, сунувши руки в густий терник. Потім кинула веретено в колодязь, а сама стрибнула слідом за ним. Потрапила вона, як її сестра, на чудові луки і пішла тією ж стежиною далі. Підійшла до печі, а хліб знову як закричить.
Ах, витягни мене, витягни, а то я згорю, я давно вже спікся.
Але ледарка на це відповіла
А що там мені за охота бруднитись?
і пішла далі. Підійшла вона незабаром до яблуні і заговорила яблуня.
Ах, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли.
Відповіла ледарка яблуні
Ще чого захотіла? Адже якесь яблуко може мені впасти на голову.
і рушила далі. Коли підійшла до домівки пані Метелиці, не було в неї ніякого страху, адже вона чула про її великі зуби і відразу ж найнялася до неї робітницею. Першого дня вона була старанна і слухалася пані Метелиці, коли та щось їй доручала. Вона все думала про золото, яке їй подарують. Але наступного дня стала вона трохи лінуватися, а на третій і того більше, а потім і зовсім не захотіла вставати рано вранці. Вже не стелила пані Метелиці постіль як слід і не збивала їй перини так, що пір'я злітало вгору. Це нарешті пані Метелиці набридло, і вона відмовила їй у роботі. Ледарка дуже з цього зраділа, думаючи, що вже тепер і посиплеться золотий дощ. Пані Метелиця повела її теж до воріт, але коли вона стояла під ними, то замість золота перекинулося на неї повний казан смоли.
Це тобі нагорода за твою роботу.
Сказала пані Метелиця і замкнула за нею ворота. Повернулася ледащиця додому вся в смолі, і як побачив її півень, що сидів на колодязі, так і заспівав.
Наша дівчина бруднуля тут як тут.
А смола на ній так на все життя й залишилася, і не змити її було до самої смерті.